Гріхопадіння ангелів не завершилось на тому, що вони ніспали з небес. Їх ждало ще випробовування, і Господь чекав, що вони можуть ще повернутися. Господь каже в Євангелії від Луки: ось я бачив сатану, спадшого з неба, як блискавку. Він дійсно, сатана, ніспав з небес, але ще було йому час на повернення дано. І він, будучи охоронцем планети Земля, побачив, що сотворена була людина. Тобто він перебував в сферах планети Земля. От, і коли він побачив, що була сотворена людина, і для нього це було ще більшим шоком. Він зрозумів, що буде хтось, що перевищить його владу, буде хтось ще вищий за нього. Він, як колишній Люцифер, світлоносець, ніспав, а тут буде хтось, хто буде більший за нього. І тоді він е, робить е, е, річ, яка стала роковою. За е, е, пророцтвом, за словами Єфрема Сіріна, він спокушує е, людину, і це стало для нього другим і остаточним падінням. До того, як він ще не спокусив людину, він ще міг повернутися до Бога. Після того, як він спокусив людину і ввів її в гріх, повернення назад йому вже неможливо. Тому що, по-перше, це саме падіння призвело до того, що людина стала хворіти, старіти, помирати, почалися війни страшні, злі вчинки на землі. Людина душою стала вмирати, йти в ад, там, де і знаходилися вже після гріхопадіння людини самі біси. І сам дьявол зайняв непримиренну вже позицію до людини, до Бога, і для нього людина стала тим, на кому він зводив і зводить свої козні. З тих пір біси ніколи не покаються. Якщо є якісь предання, якщо якісь є апокрифічні писання і якісь, буває, приватні думки виникають, що вони колись очистяться, ніколи вже такого не буде. Біси після того, як вони спокусили на гріх Адама і Єви, пали назавжди і безповоротно. Вороття їм назад немає. І вони пристануть на суд, і будуть судімі, і будуть вкинуті в озеро вогняне і сірчане, де й будуть мучитись день і вік по віки віків.